Ви втомилися користуватися Pepipost і не бачите результатів? Ви не одні. Багато маркетологів шукають кращі варіанти. Сьогодні ми розглянемо п'ять найкращих альтернатив Pepipost і найкращі рішення для email-маркетингу саме для ваших потреб. А також дізнаємось, як Digitalaka та iDealSMTP можуть підсилити вашу email-стратегію. Email-маркетинг є важливим для бізнесу, адже дозволяє напряму досягати аудиторії та будувати стосунки. Вибір правильного постачальника email-послуг має вирішальне значення. Давайте розглянемо кілька чудових альтернатив Pepipost. Перший у списку – Digitalaka. Ця платформа пропонує зручний функціонал, відмінні показники доставлення та гнучкі тарифні плани. Незалежно від того, чи ви малий бізнес чи велике підприємство, Digitalaka має всі необхідні інструменти для успіху у сфері email-маркетингу. Ось деякі функції, які пропонує digitalaka крапка com. Отримуйте детальну аналітику щодо відкриттів, кліків, відмов, відписок та багато іншого. Легко створюйте та редагуйте шаблони листів. Створюйте шаблони за допомогою наших найкращих інструментів для дизайну. Друге місце займає iDealSMTP, який пропонує надійні S M T P-сервіси, що гарантують доставку ваших листів у вхідні, а не в папку зі спамом. Їхня чудова служба підтримки клієнтів дозволяє легко отримати допомогу у будь-який момент. Третє місце – MailGun, який чудово підходить як для розробників, так і для маркетологів. Його потужні A P I та аналітика дозволяють легко налаштовувати email-кампанії. Четверте місце – Sendinblue – універсальна маркетингова платформа для email-маркетингу, S M S-кампаній та автоматизації. П'яте місце – Constant Contact. Цей сервіс ідеально підходить для початківців завдяки простому інтерфейсу та чудовим шаблонам. Щоб дізнатися більше, підписуйтеся на наш канал, відвідайте digitalaka крапка com або зв'яжіться з нами у WhatsApp за посиланням нижче.